Що таке особисті кордони простими словами? Особисті кордони – це та межа уявна, яка закінчується там, де починається межа інших. І навпаки, твої кордони починаються там, де закінчуються їх кордони. Твої кордони можуть бути різними – маленькими, великими, середніми, і навіть в різні періоди дня вони можуть бути різними. Сьогодні в тебе вони великі, завтра маленькі, післязавтра знову великі. Одне з правил, як формувати свої особисті кордони, це навчитися казати «ні», коли ти не хочеш робити, казати, діяти так, як ти не хочеш. По-перше, це повага до себе. Це відсутність вигорання додаткового, окрім інших факторів, які впливають на тебе. Як приклад, ти не хочеш прибирати в кімнаті. Тобі на роботі дають задачу, яка не є твоєю відповідальністю. І ти можеш коректно пояснити, що ти не будеш її виконувати. Або коли кличуть тебе друзі на гулянку якусь, а ти не хочеш на неї йти, то це також твої особисті кордони, які ти можеш відрегулювати і сказати, що я не хочу йти. Казати «ні» – дуже важливий фактор. Казати «ні» – це не кінець стосунків з людьми, це початок поваги до себе.